Дивовижний день. Артеміда полює на фонтани. Вона слухає, слухає, як воно гирчить, ричить і чекає, доки можна буде вхопити цей фонтан. Вона вся мокра, але їй цікаво, як це відбувається, чому воно живе. І нам може бути цікаво, як воно відбувається, і чому воно живе, і чому ми думаємо, що це щось окреме, що риби, які тут вистрибують фейерверком, вистрибують чомусь з води, що мені там не сидиться, що це щось окреме від нас. Але риби, ось вони прямо стрибають. І ці риби, і цей риф, і краби, які тут є, і морські троянди, і кожна хвиля, і фарби світанку – це все невід'ємна частина кожного з нас. І що ми можемо з цим робити? З'ясовується тільки тут, коли ми можемо з цим з'єднуватися і дихати. А коли з'єднуємося і дихаємо, і пульсуємо разом, з'ясовується, що це все входить в мене і збагачує мене, і робить неймовірними нас, неймовірними, дивовижними, просто дивотворцями. Насолода приходить, насолода приходить. І що з нею робити, з цією насолодою? Та ділитися, віддавати, передавати. І ось так. І ось так хочеться, хочеться так жити, насичуватися насолодою, стояти ось в цих кавернах глибоких, зустрічати сонце, зустрічати сонце і передавати, лити насолоду, лити її, лити невгамовно, невпинно. А навіщо інакше? А як можна взагалі існувати тут і не відчути цього ні разу? І не зрозуміти, що всі наші проблеми, всі наші труднощі, все, що ми об'явили жахливим, не, не для життя створеним, все це тільки привід для того, щоб одного разу ось так вийти на риф, побачити зелене, червоне. Ось морська троянда закрилася, була така розкрита. <laughs> Зранку, щоб ми розкрили серце, аби ми сказали, це потрібно було, щоб я зрозумів, зрозуміла. Це потрібно було, щоб я почав полювати ось так на те, що немов би немає сенсу. Який сенс полювати на фонтани? Який сенс полювати на красу? Є сенс. Є сенс. Сподіваюсь, ви вже готові пізнати його. Сподіваюсь, ви вже тут, ви вже прийшли. І якщо так, я вас запрошую на наступний курс дихання. І запрошую вас на містерію дивотворіння. Ось так. Без всякого сенсу. Бо неможливо інакше. Бо інакше серце мертве. Навіщо воно тобі?